Друзі, привіт! Сьогодні я вже по повній випробую електропідігрів двигуна. Машина стояла десь, ну, коли я вчора в обід я заводив, вітер, морозець у нас десь п'ять з поло-, мінус п'ять з половиною градусів. Я гадаю, що вона вже зовсім охолола. Ну, щас ми перевіримо. Так, кому буде цікаво, куди, як і що я його встановлював, то я залишу посилання на відео в описі під цим відео. Клікнете і подивитесь, як я його встановлював на свій автомобіль. Ось такий Peugeot Partner один і дев'ять дизель. Ну, зараз я бистренько покажу вам, де я його, хто перший раз дивиться. Ну, а кому буде дуже цікаво, то подивиться відео попереднє. Ось тут я поставив на обратці на печку, ось воно стоїть. Ну і зараз ми його підключимо до сіті двісті двадцять вольт. Ось у нього тут така, бачите, розеточка. Ось виход. Зараз засічемо час. Так, сьома двадцять одна. О, дивіться. Видно, сьома двадцять одна. Так, зараз я підключу. Опа. Так, не брав штатива, нічого. Ой. Однією рукою трохи незручно. Ну, тут головне, щоб сьома двадцять дві я підключив. А, забувся ж той. Про-, провірить температуру ось оцим пірометром. Щас. Давайте. А ну видно чи ні? Ой. Щось не фокусує. А чого воно? Мінус сім показує. А ну щас на землю. Мінус сім показує. Бреше. Так, ну добре. Нехай е, гріється. А через деякий час прийдемо, поміряємо. Так, ну що ж, пройшло в нас скільки? п'ятнадцять хвилин. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. І зараз ми зробимо заміри температури. Так, а ну.
О, за п'ятнадцять хвилин, друзі, вже, ой, дивіться, дванадцять градусів. Бачите? Ось так. Так що продовжуємо далі експеримент. Хай гріється. Подивимося, наскільки воно за який час нагріє двигун. Так. сім п'ятдесят п'ять. тридцять три хвилини пройшло. Ну, зараз ми заміримо температуру. Я тут міряю саме удобніше. Ось. двадцять дев'ять. Айте ще десь його зверху вон. Дивіться. тридцять шість. Воно ж метал охолоджується. Ну, добре, давайте щас, зараз ще нехай хвилин десять побуде. І потім уже повністю результат. Заведу машину, подивимося, що показуватиме датчик на приборах температури. Ну, хай ще трошки. Що ж, друзі, пройшло рівно сорок хвилин з того часу, як я включив обігрівач. Зараз ми провіримо температуру ось тут. Щас, а ну-ка. Ну ось, дивіться, тридцять вісім показує. Ось тут тридцять шість. Ось так. Так що щас відключаю. Ой. О. Ось так. Відключив. Ставимо цю штуковинку на місце. Ось сюди. Закриваємо капот. Опа. І йдемо в салон автомобіля. І зараз будемо пробувати дивитися, що в нас покажуть прибори. Так, ось все. Так. Хоп, свічки накала. От і все. Ну, ось дивіться.
Ну, десь п'ятдесят п'ять показує. Зараз підождем, воно ж масло пожене. Оце. У спічки вже трошки пічка в мене там десь тре. І з пічки вже такий йде тепленький, тепленьке повітря. Ну, ось така температура, десь п'ятдесят п'ять градусів, бачите, держиться. В принципі, досить непогано. Із пічки йде тепленький воздух уже. Тобто, ось так. Ну що ж, друзі, ось таке випробування, можна сказати, в бойових умовах нагрівача двигуна електро від двісті двадцять вольт. Досить таки непогана штучка. Мені сподобалося. Люди там мені у попередньому відео, як я встановлював, писали коментарі, що вже дуже давно ставлять. Я теж на нього давно задивлявся, та нехай, та нехай. Навіть ще десь отам у жовтні місяці, мабуть, минулого року купив уже тут місяця чотири чи три назад. <laughs> Так все. Оце вся ж тільки зима у лютому розпочалася, то поставив його. Ну, в принципі, я задоволений. Ну, а що, що ще треба? Дивіться, за сорок хвилин нагріло там до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів показував. сорока. Даже навіть якщо нагріє, там буде більший мороз. Ну, у нас морозів якби таких, хай навіть якщо буде коли мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, там у якісь, <laughs> можливо, то просто трошки довше. А ні, то якщо нагріє до температури там десять-п'ятнадцять градусів чи двадцять, я гадаю, машина теж досить легко заведеться. Ну, от, а, а що й потрібно. Тобто, навіть буде навіть вигодніше, економніше світло, ну хай півгодини, не, е, ну скільки там, два п'ятдесят, хай, хай три чи чотири гривні у вас піде на світло. Це якщо на годину. Ну хай п'ять гривнів, Бог з ним, якщо мороз, холодно, п'ять гривнів. А щоб вам завести машину, машина зразу, поки вона чуть-чуть проробиться, ж який розхід буде великий, випльовує Пальне вона не, не, не палить. І поки ви прогрієте. А тут чим плюсом, ось треба тільки вивести. В мене тут ось просто переноска лежить. То я у попередньому відео говорив, ось тут у мене є розетка прямо біля вікна, машина стоїть. Я винесу переносочку. І якщо, щоб тільки не забуться, з вечора включив, а у хаті виключено. Утром встав, включив, якщо ж не забувся, <laughs> бо можна забутися. Поки там попив кави, умився, одягнувся, виключив у машину, машину завів, двигун уже теплий, печка уже тепле повітря дме. Уже, допустим, стекло у вас намерзне чи що, вже швидко розмерзнеться. І все. Так, у піддоні масло трошки нагрівається. Не дуже, але нагрівається. Я сьогодні не поміряв, а вчора я міряв, було мінус чотири, то на піддоні я поміряв, було плюс два, плюс три, отакочки приблизно. Все рівно і туди потрошку тепло добирається. Ну, ось такі переваги цього обігра... обігрівача. Ще мені писали коментарі, що можна було поставити у друге місто. Так, так, друзі, я повністю з вами згоден, можна поставити краще, є у Ютубі ролики. Але я поставив саме простіше на обратку, на печку. І все. Це саме простіше, ніяких заморочок, ну, в общем, якось так. І воно працює. Ще казали, чи печка хуже почала робити. Ну, якби в мене автомобіль невеликий, діаметр, різниця теж, то я не, ну, можливо, трошки й хуже. Ну, дме гаряче. Я їздив, температура двигуна нагрілася до дев'яноста градусів, то дме хорошо гаряче повітря. Якби на мій автомобіль, на такий автомобіль вистачає. Там говорили про бус, можливо, в бусі буде трошки і печка робити не так. Тоді якось треба минати чи через коліно, щоб не залежно йшло, щоб пічка йшла як пічкою, а це врізатися, щоб окремо подавало. Ну, якось так. Ну, це кожен вибирає сам, якщо ж, звісно, хоче таке діло поставити. Так що, друзі, ось таке коротеньке відео. Як на мене, дуже хороша і корисна річ. По-перше, перечислю ще раз. Ви, якщо підключили, ви виходите, машина вже у вас прогріта. Ви запустили, вже з печки йде тепле повітря. Нагрівається швидко салон, досить швидко розмерзається скло, ви сіли і поїхали. Друге, моторесурс. Я вже говорив у попередньому відео, не буду стверджувати. Ну, кругом пишуть і кажуть, що запуск двигуна В мінусові температури, це зрозуміло, є велике навантаження. Все захололо, все зузилося, масло холодне, всі механізми, все. І коли ви при запуску, поки він прогріється, іде знос, стирання. Тобто моторесурс, як я вже говорив, десь за один пуск двигуна при мінусовій температурі від п'ятисот до півтори тисячі кілометрів пробігу. Ну от і посчитайте, якщо ви п'ятсот кілометрів мінімально возьмем, то за зиму хай два місяці, хай п'ятдесят разів ви заведете, то посчитайте, це двадцять п'ять тисяч пробігу. За десять років двісті п'ятдесят тисяч ви тільки <laughs> на цьому. Тобто, тож це досить корисно. І трошки ви по-любому економитимете на топливі. З півлітри горючого вам гарантія, поки машина нагріється до цієї температури, проїдете трохи помаленьку, подеренчить там, спалите. Ну от і рахуйте там дві, три, чотири гривні і половина двадцять п'ять гривень. Даже навіть якщо на газу, то п'ятнадцять, там шістнадцять гривень. Все рівно економія. Так що переваги, я гадаю, ось на лице. Так що, друзі, ось так. Е, ще раз скажу, е, як я його встановлював у попередньому відео. Посилання на те відео я оставлю в описі під цим відео. Так що ось так. А на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Там багато чого цікавого. Хто вперше дивиться, не про автомобіль, а я живу в селі, про сільське господарство. У мене є тракторець. Ось недавно придбав токарний станок, є сварка, болгарка, свердільний станок. Навісне все я роблю сам. Як пахаю, як орю, як роблю різне навісне і про всяке, про всяке таке. Там пиляю, колю дрова, чим, як і що до чого. До речі, сьогодні буду робити одну штучку, що переносить дрова. Якщо в мене вийде, обов'язково відео буде. Так що на цьому все. Пока. До скорих, скорих зустрічей. Слава Україні!